Вітаю, шановні. Ось знову приїхали за яблуками. Бачите, як воно виглядає. І ось вони виставлені. Яблучка, зараз вам покажу. Ось отут, як кажуть, тут кажуть двадцять pound, двадцять два кілограма. От, отакі яблучка. Ось так вони. Ой, вибачайте. Ось отакі яблука. Ну, це сітку треба брати, як у сітці є. Отака смакота. Ми минулий раз взяли. Трошечки були давнішні, але, як кажуть, поточили. Ну, так, так що... А, вартість тринадцять доларів за оцей мішок. Ну, так, це orchard, бачите, ось. Там сад, тут.